Вітаю, друзі! Мене звати Назар Титар, і це історичний проєкт про старосамбірчан. Зараз ми будемо спілкуватися з бігуном Ярославом Мельником. Привіт тобі!
Привіт.
Отож, будемо спілкуватися про те, як він почав бігати, і він нещодавно пробіг. Зараз ми розкажемо. Привіт тобі, Ярославе. Ще раз розкажи, будь ласка, хто ти, де ти навчаєшся. Я впевнений, тебе багато старосамбірчан знають, ну, але тим не менше, давайте будемо знайомитися.
Ну, звати мене, як сказав, Ярослав Мельник. Я навчаюся в Самбірському педагогічному фаховому коледжі на вчителя фізичної культури. І я займаюся вже бігом близько десь майже три з половиною роки.
Три з половиною роки ти бігаєш, так?
Так.
А як взагалі тобі спало на думку бігати? Бо я минулого року хотів трошки побігати, а мене вистачило на три дні. <laughs> Та, я бігав по п'ять, по п'ять кілометрів, але трошки здався, знаєш, ну, чесно признаюся. Як ти наважився і чому ти не здався? <laughs>
Ну дивися, я почав бігати тому, що я хотів поступити в коледж на вчителя. І треба було здавати екзамен, ну, норматив, біг на один кілометр. Але я взагалі ніколи не бігав.
Угу.
І пішов бігати на стадіон, і там було, почав кругів, може, з п'яти. То десь було півтора кілометра приблизно. І я розумів, що я не стягую, і я почав з кожним днем собі бігати, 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 додавати, додавати, і вже дійшов до того, що зараз є марафон і тому подібне.
Три з половиною роки. Тобто ти за весь цей період, а як часто ти бігав? Тобто це день через день, раз в тиждень, раз в місяць, раз в півроку. <laughs> А чи це кожен день? Тобто як, наскільки, наскільки це регулярно відбувається?
Ну, дивися, перші півроку це було день через день, щоб м'язи встигали відпочивати, а вже от зараз, ну, є по два тренування на день. Є ранкове і є вечірнє.
Тобто два рази в день ти прокидаєшся і біжиш. Тобто як це, в якій годині?
Прокидаюся я шоста-п'ята ранку, але я не біжу, я йду займатися на, на стадіон, на турніки, ну, на силові вправи, на техніку, а вже ввечері це є бігове тренування.
А бігове по кілометражу наскільки?
Від десяти до двадцяти, до двадцяти п'яти. Буває.
Тобто від десяти до двадцяти п'яти кілометрів ти пробігаєш ввечері.
<laughs> Так.
Та? І ти коли приходиш додому, ти просто падаєш і спиш? <laughs> Чи як це відбувається? Чи в тебе є ще сили, знаєш?
Та є ще навпаки сили, знаєш, якось з'являються після тренування.
Бо
<laughs> Та-та.
заряджений. <laughs> А, клас. Нещодавно, друзі, це було десятого серпня, та?
Так.
Ярослав психанув <laughs> і пробіг марафон. Марафон – це сорок два кілометри.
Кілометр, так.
сорок два кілометри. Люди добрі, я отут п'ять побігав і ледве е, вижив. <laughs> Е, як довго ти готувався до цих сорока двох кілометрів?
Ну, готувався я десь близько року, ну, так посилено, щоб пробігти, бо там, відповідно, і ма-, треба набігати більше кілометраж, і більше тренування включати на довгі дистанції, і так подолав, скажімо так.
Близько року ти готувався до цих сорока двох кілометрів.
Так.
А скажи мені таку річ, а як почати бігати? Можливо, є в тебе якісь такі поради для наших а, глядачів, а, які також мріють, хочуть почати вже бігати, адже це дуже корисно для здоров'я, а для дихалки, для витримки, серцево-судинної системи, звісно.
Для серцево-судинної системи.
А як взагалі почати? Які перші кроки зробити людям, щоб почати ту-ду-ду-ду-ду бігати?
Дивися, дам кілька порад для для початківців. Щоб почати бігати, можна з невеликого кілометражу, щоб зразу не вийти, не пробігти п'ять або десять кілометрів і просто впасти, а почати, наприклад, з двох-трьох і можна чергувати з ходьбою. І робити собі, наприклад, день бігаєш або два дні відпочиваєш і так чергувати. І просто і поступово збільшувати, або знайти собі якусь компанію, та як я шукав, щоб бігати, ну, щоб веселіше, або під якусь улюблену свою музику бігати, щоб, ну, теж класно.
Веселіше. Ту-ду-ду-ду-ду.
Але хто хоче почати, я завжди радий допомогти, завжди радий скласти компанію. Ну.
Отам, от, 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 от туди дивися, там тебе бачать.
<laughs>
Він обіцяє, якщо хтось хоче бігати, Ярослав обов'язково вам допоможе.
Дай. Звертайтеся до мене, ми вам помо-, я вам поможу.
Та дивися, щоб спочатку бігати, треба скласти якийсь, якийсь собі там комплекс вправ. Та? Це не просто бери і біжи в степ, та? <laughs> Чи в поле, чи в ліс. А треба якось підготувати своє тіло, адже ну, тобто, хтось більш масивніший, хтось більш худший.
Ну так, в когось більша маса тіла може бути, в когось хтось худіший, ну.
Та, та, тобто це треба спочатку якийсь комплекс вправ, я так розумію, та?
Так.
Порадь щось нашим глядачам дорогим, а як це зробити, як це собі підібрати, ці вправи, які вам підійдуть.
Ну, можна подивитися або в інтернеті, або з, з допомогою якогось тренера звернутися. Але якщо ти, наприклад, є, ну, таких, скажімо, в масі, ну, в тілі, <laughs> то я би радив почати з ходьби взагалі, бо тому що велика вага, ну, маса навантажень сильно на коліна йде і на тому подібне, ну, в принципі.
Плотний.
Ліпше з ходьби і поступово, ну, ходити, ходити, і потім можна прийти на біг. А хто ходить, ну, то можна полегесенько, просто не швидким темпом і собі починати так само бігати.
Клас, супер. А тепер ми знаємо, як почати бігати. Тепер я хочу, знаєш, так, трішки ми заскочили на марафон, потім повернулися, як бігати, і давай знову повернемося до марафону. Давай спочатку вип'ємо водичку, друзі. Водичка – це здоров'я. А, я хочу дізнатися, що ти відчував, коли ти біг марафон? Яка це була дистанція, тобто а, який це населений пункт, та, чи якась точка А і точка Б? Яка це була відстань і де це все відбувалося?
Відбувалося це на трасі Старий Самбір Бачина і Бачина Стара Сіль. <laughs> І почав я просто бігти, я вибіг десь за двадцять п'ята з, з, ну, з дому.
Вечора?
Е, ранку.
А ранку?
<laughs> Ранку.
Я думав, ти цілу ніч біг.
Вибіг я зранку, ж- тому що, зрозумієш, пізніше с- ну, жара і дуже тяжко бігти, і можна просто виробитися, скажімо так. І почав бігти, і є так називають як е, стіна марафону, піс, ну, типу, до тридцять п'ятого кілометра. Після тридцять п'ятого кілометра в тебе вже настає виснаження глюкози, і треба відповідно поповнювати, щоб, ну, з тобою нічого не трапилося. Але в мене якось як такого не було, і п- просто пробіг спокійно сорок два, і ще після того пішов займатися на стадіон і на річку. <laughs> Поплавати.
Люди, не робіть так.
Так.
Перше підготуйте своє тіло. Що ти брав з собою в марафон? Та, тобі треба було хавати, та, треба було їсти під час цих сорока двох кілометрів. сорок, сорок два, так?
сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, якщо бути точніше.
Ого, навіть так.
Навіть так.
<laughs> Забагато щось. А, як на мене, так? А, що треба було брати з собою, що ти з собою взяв, щоб пробігти цю відстань? Як, як ти харчувався, як ти пив воду, чи ти робив перерви, чи ти ставав, не ставав, чи ти біг далі без перерив, переривно?
Ну дивись, брав я з собою ще запасний одяг, бо тому що організм має здатність, ну, пітніти і просто може, ну, обдути, і погані наслідки будуть. І брав я з собою воду, я собі її розставив по місту, по певних точках, і там, наприклад, кожні п'ять кілометрів я собі брав пару кут- ковтків. І все. І, і біг, і не зупинявся взагалі. От розумів, що мені стає тяжко, я просто ме- зменшував темп, але все одно біг, ну, без зупинки.
Угу. А ти щось їв, <laughs> окрім води?
Ні, я мав з собою їжу, але я не використовував, бо не було як такої потреби нагальної.
Угу. А ти, але ти зранку поїв, ні?
Ні. На, гол- на голодний шлунок, так.
Ні, ти взагалі не їв. Взагалі на голодний шлунок.
Так.
Не повторюйте цього вдома. <laughs> На голодний шлунок, та, ти міг зомліти сорок два кілометри, як не як.
Сто процентів.
Отож, сорок два кілометри. За скільки це часу? Я десять годин, двадцять, я біг, не знаю, тиждень.
Я це подолав. Я, я це подолав за три з половиною години.
Так, ще раз. Стоп-кадр. сорок два кілометри за три з половиною години.
Так.
Тобто, якщо так взяти теоретично, та, за, е, хай буде там, за сім-вісім годин ти е, фізично можеш добігти до Львова.
Практично так.
Тобто, <laughs> е, ти можеш зекономити на маршрутці. <laughs> Е, та, але я думаю, сили після цього ясно, що зникнуть.
Це...
Е, тобто, це шок. Для мене шок. Я не знаю, друзі, як для вас. Для мене це дійсно подвиг. Людина захотіла, людина це зробила. Які твої подальші дії, подальші твої мрії, плани? Роз-, розкажи.
Ну, дивися, зараз я активно тренуюся, займаюся, готуюся до певних змагань. На тих змаганнях хочу е, піднімати свої результати і отримувати розряди. В планах отримати майстра спорту України, а потім майстра спорту міжнародного класу і виступити на чемпіонаті України серед дорослих і потім попасти на Європу.
О, клас! Я здоровкаюся з майстром спорту України, майбутнім.
В майбутньому.
Запам'ятайте! Друзі, я спеціально виділяю людей, які хочуть чогось досягнути в цьому житті, які мають мету і йдуть до неї. Марафон перший подолано. Далі буде більше, більше. Тому, Ярослав, тобі великий респект за твою, знаєш, твою особисту працю удосконалення. Та? А, бо є багато людей, які за щось беруться, отак взялися, і через день-два, як я, почав бігати, та, і потім розслабилися і забули, і перемкнулися на щось інше. Та, дійсно, тобі великий респект за те, що ти відданий своїй меті, своїй справі. А, ну, а зараз я хочу запитати тебе, ти сам наважився бігати, чи, можливо, є, знаєш, як то є якісь відомі люди, які тебе мотивують, або там знайомі, які кажуть, ось, дивись, давай спробуй, ти зможеш. І ти такий, я спробую і зможу. <laughs> Та, як в тебе це все відбувалося? Чи ти сам прийшов до цього, чи, можливо, хтось тобі в цьому допоміг?
Ну, дивись, щоб просто почати бігати, я почав сам. Але от щоб вже більше якийсь, ну, як професійний спорт, то я вже як поступив в коледж, і десь жовтень місяць, як я вчився вже десь два місяці в коледжі, у нас були змагання з кросу, мали їхати до Львова.
Угу.
І мене тоді взяли, бо я пробіг по нормативу, який там мав виконати, і мене мій викладач Володимир Вікторович замотивував бігати.
Передаємо привіт Володимиру Вікторовичу.
<laughs> Вікторович.
Дякую вам за молоді таланти України. А так, розповідай далі.
Бо він так само бігає кожен ранок, взагалі займався так само спортом, атлетикою, гімнастикою і тому подібне. Ну, золотий чоловік, скажімо так. І він мене замотивував, бо я, ну, брав з нього приклад і поча-, поїхав з ним тоді на змагання. На змагання я біг серед дорослих хлопців, вже такий четвертий курс університету.
Угу. То вже здорові хлопи.
Так.
Скажи нашим глядачам, скільки тобі років, щоб вони були дійсно здивовані.
<laughs> Мені вісімнадцять.
вісімнадцять років людині. А, та, тому, чекай, третій курс, четвертий, це вже, це вже за, це вже за двадцятку.
Це вже двадцятку, так.
Та.
І я тоді з ним пробіг, я пробіг другий, і мене це замотивувало. І я почав більше і більше займатися, тренуватися. Ну, бо я раніше як бігав хіба осінь, зиму там в спортзалі позаймався, то все, а тепер вже ні. Тепер кожен день зима, чи сніг, чи вітер, ну, без різниці, бі-, біжу. І так, ну, позаймався, позаймався, і потім почав їздити більше по змаганнях. Пішов в спортивну школу, і ми ж почали і до Львова їздити, і в Тернопіль, і Франківськ, і перші місця були, і все, і нові команди. І пізніше цієї зими, що перед війною, якщо почалася, то я почав бігати з біговим клю-, клубом Die Hard у Львові. Це взагалі мега круті пацани.
І вам привіт! Як, як?
Die Hard.
Die Hard, є. Дякую вам за мотивацію для Ярослава.
Ви найкращі.
<laughs> А мені цікаво і нашим глядачам дізнатися, за який відрізок часу ти пробігаєш оцей один кілометр. Тобто в тебе є якісь особисті, можливо, рекорди, а, Поділися. <laughs>
Дивися, рекорд в мене був у січні цього року на, м- на ска-манежі у Львові. Це був якийсь чемпіонат області, щось тому, тому подібне. Я пробіг один кілометр за дві хвилини десь п'ятдесят три секунди.
В тебе є якийсь розряд?
Так, в мене другий дорослий розряд на один кілометр і на п'ять.
А, тобто це досить такі вже високі показники.
Так.
А ти хочеш якось найближчим часом здавати на якийсь вищий розряд, чи як там воно відбувається?
Так. Так, так, саме так. Хочу отримати вищий, але цього потрібні відповідні змагання, бо тому що не на всіх змаганнях тобі його можуть присвоїти.
Угу.
Є певний ранг, певний відбір.
Як це відбувається? Тобто це якийсь, ти кажеш, присвоїти, та?
Так.
Як присвоїти? Та? Це якийсь документ дають, якусь грамоту, <laughs> я не знаю, там якусь, якийсь реєстр. Як це відбувається, бо я в тому далекий.
Ну, дивися, перш нас збирають команду в Самборі, бо тому що є самбірська спортивна школа.
Угу.
Нас везуть до Львова на певний чемпіонат або якийсь відбір. Ми там пробігаємо і відбираємося на, на чемпіонат України. Їдемо або в Київ, або в Суми, або там десь в Хмельницький, наприклад. І там вже є змагання. І там пробігаємо ну, певну відстань, і там фіксує електронна система хронометражу, і фотофініш є. І пізніше по цьому присвоюють якраз розряд. Видають певні документи і тому подібне. <laughs>
Тепер ми знаємо, як можна отримати розряд. Треба бігати швидко. <laughs> Друзі, в найближчому майбутньому ми всі старосамбірчани будемо тримати кулачки за тебе, Ярослав. Чу-чу-чу. А побажай нашим глядачам, я не знаю, якось змотивуй, заряди, адже ти заряджений. А, як то кажуть, хто, хто біжить, той заряджений. Рух – то життя.
Життя.
Змотивуй, будь ласка, наших глядачів або, можливо, щось від себе побажай.
Ну, дивіться, я би радив вам ніколи не здаватися, йти до своєї мети. Ви поставили свою мету і просто йдіть до неї. Через не можу, через всякі ваші проблеми, але старайтеся досягати її. Бо саме так, ну, як то гартується ваша самодисципліна.
Клас. Тому будемо самодисципліновані, будемо чемні, будемо здорові, а як то в здоровому тілі здоровий дух.
Тілі здоровий дух.
Тому займайтеся спортом, розвивайте всі свої супернавики в своїх сферах. Ніколи не здавайтеся, як там never back down. Дякую тобі, Ярославе, за сьогоднішню розмову. Було приємно поспілкуватися з тобою, з молодим талантом, який прагне висот. А висот не для себе, а висот для України, щоб отримати класні розряди, щоб перемогти і в майбутньому мати можливість представляти нашу рідну неньку. Дякую тобі за розмову, бажаю тобі успіху від наших глядачів, перемог, перемог і ще раз перемог. Ну і, звісно, слава Україні!
В Україні.
Героям слава!
Слава!
Вперед до перемоги, друзі! Це був випуск таємниць Старосамбірщини, але такий спецпроєкт «Таємничі люди Старосамбірщини». Сьогодні ми поспілкувалися з Ярославом Мельником, бігуном, старосамбірчанином, якому лише вісімнадцять років, а людина вже досягає своїх спортивних висот. Скоро почуємося. Па-па! <laughs>